І всім здорово, пацанчики. Ну, знімаю чи ні? А, всім здорово, пацанчики і дівчонки. Короче, мені щось стало скучно. Я захотів зняти відео по дуже одній крутій грі Drive X. Якщо ви знайти можете її в Play Market, нажимаєте найкраще, ну, вона ще не вийшла на айфонах, вона ще не вийшла. <clears throat> Так що тільки можна закачати її в Play Market. Дивіться, ця ігра дуже крута. Ну, ви її закачаєте на <clears throat> любому пристрої, крім айфона, в Play Market найкраще. Сама перша ігра Drive X. Ну і про цю ігру. Ця ігра, вона так як BeamNG Drive, дуже похожа, <coughs> дуже похожа на ту ігру, про яку я і казав, BeamNG Drive. І тут дуже м'яка графіка. От зараз я її покажу, яка. Єдиний мінус: тут звуки трошки погані. Вони тут ніби якесь ехо. Ну, але зараз я покажу, наскільки тут м'яка графіка. Ну, і вона тут дуже крута. Дивимося. І от така от. Бачите, навіть подушки без небезпеки спрацювали. Ой, подушки безпеки. Так що ця ігра дуже крута. Всім рекомендую поіграти. А так, цим часом ми будемо і грати, ламати машини, веселитися. Ну і так далі. Так що ви всі знаєте тепер, про що буде йти відео. Якщо що, тут можна дивитися, який шанс вижити. І можете відкривати, закривати двері. І не тільки, можете ще відкривати капот. Тут є мотор навіть. Не в кожних іграх таке є. Ну, але це така ексклюзивна ігра. Про неї не всі люди знають навіть. Але я її знайшов. І то я зараз граю не на комп'ютері, не в BeamNG Drive. Це я граю зараз на планшеті, на якому у мене зараз і канал.
Так що беріть собі на. Ну, якщо у вас теж є свій YouTube канал, так що беріть на примітку. Вибачте за таке слово, якщо це не наше. Просто я не пам'ятаю, як то буде на українській. Ну, але якщо ви теж такий блогер, так як і я, любите щось знімати, так що ця ігра якраз для вас. Це файна ігра. Але не для всіх це подобається, але щоб отримати якусь машину, то треба підписатися на канал цієї ігри, а потім за рекламу ще. Вот так от. Ну, от зараз ми, наприклад, я хочу цю ламбу, то я вже підписався на їхній канал, так що я беру і дивлюся рекламу. Не хотілося б цього робити, але, друзі, я зараз прийду, пару секундочок. Секундочок, секундочок. Реклама пройде, поки мене не буде.
Стать кем угодно.
Якщо довго.
Персонажа и отыгрывай любую роль, которую захочешь. Выбирай любую профессию на свой вкус, вступай в банду или создай свою, покупай лучшие тачки и собери свою автоколлекцию. Сделай выбор, стань победителем по жизни. Grand Mobile. Скачать бесплатно в Google Play и App Store.
Так. Опа, я прийшов, друзі. Друзі, якщо можете, то, будь ласка, підтримайте мене лайком, бо я трошки захворів. Так що, хто може, будь ласка, підтримайте мене. Ну, я не клянчаю просто. Хто може. Але тут графіка дуже прикольна. І, друзі, під тим відео, де я вас просив написати всяке в коментарях, не вийде. Напишіть під тим відео, в якому я вибачився, що не включив коментарі. Бо просто я там не зможу включити їх. Так що, будь ласка, попробуйте під тим відео включити. Ой. Ого, повезло. Єдиний мінус: тут машини сильно дрифтять. Кожна, люба машина, хоч джип. Він теж тут буде дрифтити. Так, тут треба. Оп, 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 бляха. Застряли.
Що, заїдемо? Ні? Ні, на жаль. Ой. Я весь час, як переключається передачу, уявляю, ніби я сам в тій машині сижу. До речі, ми знову куди залетіли, і от такі от вм'ятини. Ця гра як знову ж дуже прикольна, дуже реалістична. Ну, і дуже крута. Займає вона небагато гігабайтів. Я, до речі, дуже чекаю, поки вийдуть ці дві карти. Бо вони по фоткам дуже прикольні. І ми зайшли на іншу карту. Тут я би взяв джипа. Так, давайте джипа візьмемо. До речі, тут машини дуже прикольно брудняться, дуже реалістично, як завжди. Тут є X-Ray, ви можете дивитися за мотором, за всім. За підвісками, ну, коротше, за всім. Майже за всім. То, що ви, якщо чесно, бачите. От тут от такі от забруднення. Теж дуже прикольні. В цій грі все добре. Хоч це і мобільна гра, але вона дуже крута. Ба. <laughs> У нас не машина, якийсь пельмень. Або на якийсь конверт похоже, який 50 раз перелетів то туди, то сюди. Але все одно, навіть поламаний гелік, він все одно ще в нас їде. Вже ні. А ні, ще їде. До речі, один і мінус: тут машини не топляться. Ви можете їздити під водою.
Do you want a free custom keyboard like this?
Блін, реклама.
With Facemoji, you can select from hundreds of custom keyboards or create your own.
Не знаю, щось мені не дуже хочеться записувати відео. Але мені скучно. Скучно в мені. Думаю, це відео вийде десь на 10 хвилин. Ой. Ой, друзі, якщо що, педальку газу я не зажимав, воно само. Один мінус: тут тяжко навчитися ну, переключати передачі то вперед, то назад. То тут трохи тяжко. Це от мінус цієї ігри. Лише один плюс. Бачите цю рамочку з джипом? Що з машиною? Ну, коротше, бачите її? І коли ваша машина нахилена, вона показує, наскільки градусів вона нахилена.
Ой. Все, капець. Давайте я включу цю штуку, буде інтересніше дивитися і грати. І так далі. Давайте візьмемо оцю машинку. Subaru, чи то Mitsubishi. Я особо не пам'ятаю. І, друзі, я якщо зможу, буду включати під відео коментарі, щоб, ну, я буду вас питатися, чи записувати далі цю ігру, чи ні. Якщо відео буде виростати більше 10 переглядів, то я буду далі знімати ту ігру. Ой, блін, а в що я заїхав? А, во в що. Ну, але, друзі, якщо ви хочете ще раз відео по цій ігрі, не забувайте дивитися це відео. Якщо хто може, то передивіться це відео 50 тисяч раз. Та жартую, просто передивіться чи один, чи два, чи три рази. Так буде ліпше мені. І мені, і вам. Вам буде інтересніше дивитися ці мультики. Щоб знайти дорогу, де тут їхати. Бо там тупік був. Значить, переїжджаємо на другу сторону. Все. Їдемо далі. Куди? Ой, я дорогу не знайшов. Єдиний мінус тут звук ніби ехо. Ну, звук машини. Мені це не подобається. Ну, для когось може і подобається, але мені ні. Ну, але, ну, отак от це прикольна гра, дуже. Дуже прикольна, дуже. <laughs> Ну, і грати собі на здоров'я. Це, ще раз кажу, це крута ігра, не займає багато гігабайтів. Ну, що ще? Тут все круте. Єдиний мінус тут, що, який тут мінус? Машини не тонуть і реклами є. То теж мінус, до речі.
Куда мы идем с пятачком? Большой, большой секрет. Дивіться, друзі, якщо полосочка чорна, от як бачите тут, то значить, що воно безкінечне. Ну там нереально приїхати до кінця. Так само і в тунелях. В тунелях, до речі, ще є ехо. І ще один плюс цієї гри, її можна грати без інтернету. Отак от. Ми скоро нашу машину зірвемо від швидкості. Але хоч це і не дуже швидко. Я у справжньому житті з моїм татом розганявся 180, але, ну, все одно в цій грі це багато. До речі, хто хоче ще відео по карпаркінгу, пишіть або під тим відео, яке я знову запишу, або під цим відео, якщо я зможу включити коментарі. Бо я не під всіма відео можу включити коментарі. До речі, пам'ятаєте це відео, там, де ми з тим новим учасником, ну, Матвієм, і грали у футбол той. Ну, так що, якщо що, його канал називається Матіко Бат. Ну, ні, ой-ой-ой, я щось наплутав. Матіко ТВ. ТВ, ну, коротше, просто Матвій ТВ. Все українськими буквами, але ТВ напишіть великими. А куди ми? Газуєм. Я на гонку пішов. Та єдиний мінус: тут онлайна нема. Це великий мінус. Ой, дрифтуєм. Нам туди? А якщо нам туди, то там гонка колись закінчиться. Ой, а чого тунель вниз? Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Головне машину не розгромити. Я не люблю це. Ой. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой, ой-ой-ой. В смысле? А, значить, не факт. З чорних полосок можна виїхати, виявляється.
Flat left.
Я навіть і не знав, що можна. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Газуєм.
Caution 3 left.
Ой, ой-ой-ой, поворот сильний. Ей, стоп, куди нам зараз? А нам зараз сюди. І газуєм.
Over finish.
В смысле полуфініш? Може, фініш? А, походу, реально полуфініш. Я машину розвалив і полуфініш тільки.
Зараз покажу вам щось цікаве.
Ой, знову ті реклами.
Банк тобі платить за прості завдання. Для початку встановлюю додаток і проходимо просту реєстрацію всього за 5 хвилин. Заходимо в розділ "Мої виклики" та обираємо завдання.
Скучно.
Зараз активне тільки одне, але вони часто оновлюються. Зовсім недавно їх було
А блін.
Виконуємо умови виклику і можемо виводити гроші на карту. Встановлюй та користуйся.
А файно. Що, ми закінчили чи ні ще? А, ні, ще гонки йдуть. Ой, ой, зараз заїдемо кудись. О, чуєте, в тунелях ехо є. Ой, заносить. Ой. Добре, я вже не хочу на тих гонках бути. Так що я зроблю так. Мені дуже інтересує, що означають ці дві знизу ті кнопочки. Я не знаю, ми нормально поіграли. Я думаю, друзі, можна закінчувати. Я розумію, що відео швидке, ну для кого як. Ну, але все одно, всім па-па, друзі. Все. Буду за вами скучати. Всім па-па!